Категорія бізнес-ноутбуків доволі рідко може похизуватися чимось цікавим та сучасним. Бізнесу пріоритетніші безпека та вартість, аніж останні розробки. Відносна простота відповідних лептопів все ж зрозуміла. Але й тут є власні винятки з правил, які все ж можуть здивувати своїми складовими та загальним досвідом роботи. Одним з прикладів є лінійка ASUS ExpertBook. Її класичний портативний флагман отримує регулярні оновлення, і сьогодні ми познайомимося із його найсвіжішою версією ASUS ExpertBook B дев'ять OLED. Класичний варіант комплектації з ноутбуками містить у собі лише блок живлення. Але чимало моделей ASUS ExpertBook все ж супроводжують деякі аксесуари. У випадку з новим ASUS ExpertBook B дев'ять серед бонусів є Ethernet-адаптер, який за довгий час став невід'ємною частиною такої моделі. Одна з організаційних частин коробки заразом може бути і безплатною підставкою для ноутбука. Подібний елемент не вперше зустрічається не лише в ASUS. І попри те, що я ніколи не чув, щоб хтось таким користувався, цілком можливо, що комусь це стане у пригоді. Однією з важливіших рис цієї моделі залишається її корпус. Ноутбук все ще є одним з найкомпактніших рішень в принципі, що для людей, які бувають часто у відрядженнях, дійсно є важливою характеристикою робочого інструмента. І власне з першого погляду зрозуміло, що оновлена модель зберігає цей критерій на належному рівні, навіть попри те, що серед ExpertBook зустрічалися й легші зразки. Так, корпус продовжують виготовляти з магнієво-літієвого сплаву. Колір пропонується лише один – Star Black, хоча він все ще має темно-синій відтінок. Матеріал приємний на дотик та доволі міцний. При цьому лептоп має зовсім невеликі габарити. Окрім того, що для нього легко знайдеться місце у невеликому рюкзаку, у тривалих подорожах він дійсно залишить чимало місця для інших корисних речей. Та й навіть при звичайному користуванні з ним дуже легко змінити робоче місце чи просто завалитися на дивані і, наприклад, переглянути черговий епізод серіалу. Корпус моделі ASUS ExpertBook B дев'ять залишається стандартним, без можливості розгорнути дисплей на триста шістдесят градусів чи чогось подібного. Але й накопичені досвідом особливості не змінилися. Серед таких варто відзначити проходження сертифікації витривалості M I L S T D вісімсот десять H. Також кришка дисплея у відкритому стані все ще злегка підіймає топкейс, створюючи трошки більше місця для ходу повітря. Можливо, це дрібниці, але певної естетичності та впевненості у пристрої все ж додає. Індикатор вільного часу власника лептопа також залишився на корпусі. Не так давно у моделях ExpertBook з'явився невеликий діод поряд з логотипом на зовнішній стороні екранного блоку, який може сигналізувати, що власник не має вільного часу чи бере участь у нараді. Таким чином, колеги можуть побачити, що зараз не найкращий момент для перерви на каву. Нижня кришка має чотири гумові підпори, заразом з двома на блоці екрану. Вони всі різного розміру та намагаються непогано фіксувати лептоп на робочій поверхні. Це допомагає корпусу не рухатися під час роботи.
Але через малу вагу він все одно не залишиться на місці, якщо випадково зачепити, наприклад, кабель живлення, тож зайва обережність все ж не завадить. Однак варто відзначити, що суттєвих змін у порівнянні з попередніми моделями практично немає. Оновлений ASUS ExpertBook B дев'ять повністю повторює зовнішність попередника. Послідовність дизайну не сподобається хіба що тим покупцям, які до цього володіли ноутбуками цієї лінійки та бажають чогось нового. Втім, є й ті, кому навпаки буде приємніше з уже добре знайомим дизайном. У будь-якому випадку новий B дев'ять є дуже зручним, мобільним та все ще має непоганий вигляд. Як на мене, модель напрочуд вдала. Оскільки корпус не зазнав великих змін, порти і їх розташування також не чіпали. Тому нова модель так само пропонує Kensington Lock, H D M I два один, пару Thunderbolt чотири, micro H D M I для Ethernet адаптера та комбінований три і п'ять міліметровий джек на лівій грані, а також U S B три два Gen два на правій. Враховуючи загальний концепт моделі, набір портів достатній. Втім, користувачам з великою кількістю зовнішніх пристроїв буде складно обійтися без додаткових хабів чи док-станцій. Але й виробника тут легко зрозуміти, адже не й без цього маленький топ-кейс суто фізично нікуди встановлювати щось більше. Серед того, на що раніше можна було поскаржитися у лептопах бізнес-класу, були не дуже якісні екрани, але про останні моделі такого вже не сказати. Минулого року ASUS ExpertBook B дев'ять в принципі отримав OLED-дисплей, який наразі не оновлювали, але й опції з таким сенсорним екраном не з'явилося. І так, порівняно з тим, що можна було отримати від екранів п'ятирічної давнини, це неймовірний стрибок уперед. чотирнадцятидюймовий екран має роздільну здатність у дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів зі співвідношенням сторін у шістнадцять до десяти, а його частота оновлення становить дев'яносто герц. У налаштуваннях є функціональність збереження пікселів, зменшення мерехтіння підсвічування, автоматичного згортання панелі завдань тощо. З передачею кольорів також все чудово. Виробник наголошує на ста відсотках охоплення кольорного простору ес ар джі бі та рівня яскравості до чотирьохсот кандел на метр квадратний, ще й з опцією автоматичного регулювання. Користувач може обрати стандартне чи насичене зображення, або власноруч встановити комфортний рівень кольорної температури. Але головне, що й без цього зображення одразу дуже хороше і немає проблем з кутами огляду. Для лептопів з таким призначенням подібний дисплей – виняток з правил. Що все ж хотілося б трохи поліпшити, це захисне покриття. Воно глянцеве і певні відблиски бувають помітними. Додатковий антибліковий шар не завадив би. Не те, щоб це створювало багато дискомфорту, але у певних ситуаціях було б приємніше такий мати. Проте навряд це стане проблемою для тих користувачів, які переважно працюють у приміщенні. Приємно, що ASUS ExpertBook B дев'ять пропонує чимало способів аутентифікації. Для початку веб-камера та додаткові інфрачервоні датчики можуть сканувати обличчя власника. Працює функція швидко та точно за будь-яких умов освітлення.
Додаткові сенсори також можуть блокувати лептоп, коли користувача певний час немає поряд, і автоматично розблоковувати систему, коли він повернеться. Це доволі зручно, якщо в офісі є правило блокування системи, коли ноутбук залишається на самоті. Клавіша увімкнення має вбудований сканер відбитків пальців. Він потребує зайвого руху, але так само швидко спрацьовує та надає доступ до системи. Треба лише трошки пристосуватися до його розташування, адже збоку його взагалі не видно. Але це питання пари днів на адаптацію. А якщо цього буде замало, то у трекпаді є вбудований N F C датчик. З відповідною картою лептоп можна розблокувати легким доторком до центру сенсорної поверхні. Це, звісно, найменш зручна опція, однак все ж швидше за введення паролів. І маніпулятори також лишилися відносно старими. Новий ExpertBook B дев'ять має вже знайому повнорозмірну клавіатуру острівного типу. Підсвічування клавіш не дуже яскраве, але це, певно, єдиний недолік, якщо взагалі такий. З розташуванням клавіш та механізмами повний порядок. Сліпий друк вдається, хід клавіш достатньо відчутний, звук приємний, хоча й не найтихіший. Заразом виробник залишив чотири додаткові функціональні клавіші. Не поменшав і трекпад. Сенсор чудово дозволяє керувати курсором та не гірше реагує на жести. Ним зручно замінити мишу для звичайної роботи. А додатково він також містить розмітку намблока, якщо користувачу сильно не вистачатиме такого для роботи. Чесно кажучи, складно сказати, наскільки це зручно, адже мені не часто доводиться звертатися до цієї частини клавіатури, але з урахуванням того, що ASUS все ще пропонує таку функціональність у трекпаді, попит на неї все ж є. Звук забезпечують два динаміки, які традиційно розташовані у нижній частині топкейса. І для такої категорії лептопів вони дуже непогані. Звісно, басів їм не вистачає, але загальна якість все ж значно краща, ніж можна було б подумати. Ще є декілька різних профілів звучання. Їх точно вистачає для супроводу серіалів чи різних відео на YouTube, годі казати про простіший сценарій онлайн-зв'язку чи сповіщень. Для музики все ж хотілося б більшого, але для бізнес-ноутбука це точно не першочергова вимога. З двомегапіксельною A I Sense веб-камерою теж все цілком добре. Окрім пристойної якості зображення, вона також запропонує додаткові функції, як трекінг за користувачем з автоматичним наближенням, корекцію освітлення, шкіри тощо. Звісно, вона бере участь у розблокуванні, а поряд із нею додаткові датчики для корекції підсвічування дисплея. А якщо користувач піклується про приватність, камеру можна фізично закрити. Вбудовані мікрофони також користуються штучним інтелектом для поліпшення розмов, і це працює дуже добре. Голос власника легко захоплюється та передається у розмову без зайвих звуків чи викривлень. Подібні можливості точно кращі за більшість мікрофонів, наприклад, T V S-навушників, тож при спілкуванні з близькими та участі у робочих дзвінках можна покластися і на ці мікрофони. Новий ExpertBook B дев'ять пропонується з декількома опціями процесорів, але наразі невідомо, які самі будуть доступні українському покупцю. Наш тестовий екземпляр має десятиядерний Intel Core сім сто п'ятдесят ю та виключно інтегровану графіку Intel Graphics. В інших регіонах також пропонуються процесори з платформою Intel vPro, але знову ж невідомо, чи потраплять такі в Україну. Доповнює це все тридцять два або шістдесят чотири гігабайти ел пі ді ді ар п'ять ікс, які одразу розпаяні на материнській платі. ен ві ем і накопичувач стандарту пі сі ай чотири нуль може мати об'єм один чи два терабайти, Вільний слот для постійної пам'яті, на щастя, передбачено. Для зв'язку лептоп використовує приймач Wi-Fi шість і, а для бездротових аксесуарів також є Bluetooth п'ять три. Деякі моделі ExpertBook також мають L T E модем, але B дев'ять такого не отримав. Продуктивність чипів Intel Series один ще й у такому тоненькому корпусі, звісно, нічого видатного не передбачає. Такий лептоп не стане ультимативною машиною для роботи та розваг, тож на ігри розраховувати не доведеться. Проте з повсякденною роботою, браузингом, поштою, дзвінками та іншими простими завданнями якихось проблем у тестового ноутбука не було. Тобто, як і передбачається такому ноутбуку, він дійсно буде корисним в офісі та легко розважить фільмом вдома. ASUS ExpertBook B дев'ять також має три варіанти режимів роботи – Performance, Standard та Whisper. Порівнюючи варіанти максимальної продуктивності з під'єднаним живленням та роботу від батареї в режимі максимальної економії заряду, можна побачити суттєву втрату. Однак по факту базове офісне навантаження лептоп витримує без проблем, тож попрацювати у дорозі можна з доволі непоганим рівнем комфорту. Якщо ж його навантажити, одного кулера трошки не вистачає. Як продемонстрував стрес-тест, невеличка втрата продуктивності буде постійною, а середня температура сягатиме майже дев'яноста семи градусів Цельсію. І так, нагрів корпуса буде відчутним, хоча шум системи охолодження порівняно з більшими лептопами можна назвати помірним. Проте це все одно виняток з правила, адже при звичайній роботі охолодження майже не чутно, а топкейс залишається ледь теплим. А для керування системою передбачено лише добре знайомий застосунок MyASUS. Тут залишилася основна інформація про пристрій, зібрані усі налаштування зображення, звуку, режимів роботи системи та батареї, діагностичні функції, фірмові оновлення та інше. Цікавою для моделей з OLED-екранами є функція Target Mode, яка підсвічує лише активне вікно, затемнюючи все на фоні. З додаткового також є ASUS Expert Widget, за допомогою якого можна налаштувати функціональні клавіші. Невеличкому корпусу та не найвибагливішому процесору дісталася батарея ємністю шістдесят три ват-години. Додатково тримаємо у голові, що OLED-дисплеї мають економічніше ставитися до витрати енергії. І в результаті офісний тест пі сі Mark десять тривав понад вісім годин, що є доволі добрим, хоч і не рекордним показником. При цьому в реальному використанні, для прикладу, двогодинний фільм з комфортними налаштуваннями яскравості дисплея та гучності відняв менше чверті заряду. Невеличкий блок живлення потужністю шістдесят п'ять ват важить лише триста сорок грамів. Йому так само не потрібно багато місця, а додаткова вага у наплічнику практично не відчувається. З вимкненими опціями збереження батареї на повне заряджання знадобиться майже дві з половиною години, але приємна новина полягає у тому, що лептоп заряджається через ю ес бі сі, тож сторонній блок його також влаштує. Велика кількість ноутбуків для бізнесу не може запропонувати щось цікаве, залишаючи чимало побажань покращити ті чи інші аспекти досвіду використання, але ASUS ExpertBook B дев'ять є значно цікавішим. Окрім достатнього рівня продуктивності та непоганої автономності, лептоп має чудовий дисплей та динаміки. Його маніпулятори повністю влаштовують, веб-камера та мікрофони дозволяють без проблем спілкуватися з родиною та колегами. Є чимало опцій швидкої аутентифікації та навіть можливість розширення накопичувача. Дійсно класний ноутбук. Але так, він все ще залишається доволі дорогим, і чомусь цю модель обійшов ел ті і модем, який лептопу такого класу точно не завадив би.